Зараз, поки буде готуватися наступний доповідач, Богдане, ви можете вже виходити. Я хочу сказати, що це тільки один з різних конкурсів, і кожний з них вам буде надавати можливість реалізувати себе з тої чи іншої сторони. І насправді ми вже поговорили про щось легке, веселе, вже переходимо до чогось більш серйозного. І, знаєте, дуже зараз популярні ай ті, комп'ютерні технології і все з цим пов'язане. А, а чи взагалі займаються на прикладні фізики чимось подібним? А ось, і для того, щоб відповісти на це питання, я запрошую Богдана вас.
Спробую трошечки про прикладну складову прикладної фізики. Мене звати Богдан, я зараз навчаюся на аспірантурі тут на цій кафедрі. Відповідно, ми займаємося багатьма речами, пов'язаними з фізикою, зокрема тими, що пов'язані в деякій мірі з інженірингом. Конкретно у мене зараз є наукова робота по реактивних двигунах. От ми працюємо певною групою зі студентами, конкретно по різних аспектах роботи цих двигунів. Якщо почати, то, скажімо так, <clears throat> прикладна складова, думаю, використання даних двигунів загально відома суспільно, так? Типу, є літальні апарати певного типу для певних цілей, для яких потрібні певні силові установки. Відповідно, ми якраз ними і займаємося. Є маленькі апарати, є великі апарати. Відповідно, ми зараз займаємося тим, що, скажімо так, оптимізує вартість розробки і виготовлення таких апаратів, а саме моделювання двигунів. Комп'ютерне моделювання роботи ось таких двигунів. Наступний слайд. А, конкретно, що мається на увазі? Значить, є у нас двигун, він має стояти на певному літальному апараті, і цей апарат має летіти далеко або швидко. Відповідно, для того, щоб він у нас летів далеко і швидко, багато не треба. Можна купити в магазині ось такий двигун, вони доступні комерційно в Європі і не тільки. Але є проблемка. Це двигуни, які, скажімо так, оптимізовані під певні цивільні задачі. А ми, ну, нам не цікаво займатися цивільними задачами, відповідно, є певна задача, пов'язана з оптимізацією роботи таких двигунів для інших, більш цікавих цілей. Конкретно, що мається на увазі? Якщо у нас є літальний апарат, який летить на велику дальність, ми би не дуже хотіли, щоб його там помітили, хотіли, щоб він пролетів якомога далі. Відповідно, для того, щоб він пролетів якомога далі, потрібно модифікувати цивільний двигун для того, щоб він у нас виконав свою роботу трошечки краще, а саме непомітно або ж з більшою ефективністю. Тобто трошечки далі пролетів наш апарат, тому наш двигун має бути трохи потужнішим або більш економним. Що для цього треба зробити? Правильно, мінімум переборки двигуна, тому що ми не хочемо перебирати двигун з магазину. І відповідно максимум ефективності з якомога дешевшої деталі. А, конкретно суть нашої роботи полягає в тому, що ми досліджуємо Певний зразок, певні зразки цивільних реактивних двигунів, на які ставляться певні модифікатори. Тобто детальки, які можуть трошки покращити газодинамічні характеристики двигуна для обивателя, тяга, тобто наскільки потужний наш двигун, або витрата палива, наскільки він багато витрачає пального. Окрім цього, є певний додатковий аспект, а саме теплова помітність, тому що цивільні двигуни зроблені для того, щоб там радіокерований літачок політав по полю, умовно, хвилин десять, і ніхто не переймається за те, що він там буде сильно помітний, не сильно помітний, гарячий в нього буде факел двигуна або ні. Наші задачі передбачають те, що факел двигуна має бути не дуже помітний. Відповідно, ми займаємося саме оптимізацією таких от конструкцій для дальніх літальних апаратів. Це дуже дорого. Якщо говорити про великі компанії, які цим займаються, то, звісно, там є експериментальні всілякі методи, коли цей двигун ставиться на стенд, проганяється там півроку, отримуються якісь результати. Є кращі методи виконати цю роботу, власне, одним з таких займаємось ми. Прикладна фізика в даному випадку – це застосування певних фізичних моделей, розрахункових, для того, щоб, відповідно, засунути їх в комп'ютер і отримати достатньо точні дані, щоб ви не проганяли двигун на стенді, умовні там півроку, а просто витягнули з комп'ютерної моделі намальовану вами ж детальку і виготовили її. Типу, вам не потрібно робити численні експерименти з а, приладами для того, щоб отримати результат. Ви просто виготовляєте цей модифікатор, це не двигун, це не десятки тисяч доларів, це, грубо кажучи, десятки доларів. І, як ми розуміємо, це суперефективно в нашій поточній ситуації. Відповідно, ми беремо цей двигун, моделюємо його роботу, бо ми знаємо, як це працює. У нас тут, власне, кілька років вчать розрахункових моделей, як це все працює внутрянка, а ми вже це застосовуємо в таких розрахункових пакетах. Відповідно, досліджуємо всілякі величини, які у нас впливають на а, потоки, які проходять з двигуна і не тільки, для оптимізації його роботи. Наступний слайд. Конкретно тут, що ми робимо, власне, є у нас певний зразок двигуна, відомі його характеристики, двигун комерційний, ми беремо цей комерційний двигун, досліджуємо, значить, ну, є так звана верифікація моделі. Ми беремо цей двигун і відтворюємо його характеристики в нашій програмі. Як тільки ми відтворили ці характеристики в нашій програмі, ми знаємо, що, ну, те, що кажуть, модель верифікована. Наш двигун в програмі працює так само, як наяву. Відповідно, далі ми додаємо якусь свою деталь і здійснюємо іще одну прогонку такого двигуна в програмі, тому що прогонка в програмі – це дешево, це швидко відносно. І, відповідно, ви маєте той самий результат, але за набагато меншої трати ресурсів. Конкретно тут ми ставимо спеціальні соплові насадки на двигуни для того, щоб зменшити температурну помітність. Тобто, умовно, у нас є певний П З Р К, в якого є е, зенітно-ракетний комплекс, в якого є спектральна е, матриця. Вона бачить тепловий слід якогось двигуна певної температури. Ми робимо так, що, застосовуючи наш сопловий насадок, вона більше його не бачить, відповідно, наш апарат летить далі. Наступний слайд. Є різні способи це зробити. Власне, ми займаємося тим, що придумуємо от різні конфігурації, які ми можемо намалювати. І далі, через те, що ми знаємо, як це працює у нас в програмі, можемо, відповідно, аналізувати це в програмному пакеті і отримувати якісь результати, які є цілком релевантні, ну, з існуючими в залізі виробами. Відповідно, досліджуємо різні конструкції, знаючи, як це має працювати, ми їх малюємо, формуємо, беремо різні конфігурації. Фактично ми говоримо про штамповану металеву деталь, знову ж таки, десятки доларів максимум, яка дозволяє двигуну за кілька тисяч доларів виконувати ті самі задачі, які виконує двигун крилатої ракети за десятки сотні тисяч доларів. От. Ну, в цьому, власне, вся практична цінність. Як ми розуміємо, зараз важливо. Наступний слайд. От. Ну і, відповідно, через те, що ми знаємо, як працює розрахункова модель, з результатів цієї розрахункової моделі ми можемо передбачати реальну ефективність застосування таких приладів. От. Це теж можна робити тими засобами, якими ми зараз працюємо. Це, власне, те, що тут якраз навчають робити. От. Ми працюємо з цими розрахунковими пакетами, які працюють на основі фізичних моделей. І через певну кількість ітерацій моделювання ми знаємо, що там конкретний сопловий насадок на цьому двигуні буде давати таку-то ефективність там, при незначному зменшенні тяги. Все. Далі все, що треба, беремо інженера, даємо йому в руки креслення, він штампує цю деталь, полетів. Ну, тобто, в сферичному вакуумі все добре, якщо не враховувати певних нюансів а, <laughs> бюрократії, але так, типу, це, це може працювати. З технічної точки зору все максимально просто. Відповідно, це, як ми розуміємо, практична цінність, ну, не безмежна, але велика. Різні там Б П Л А великої дальності, діпстрайки і тому подібне. Це, в принципі, те, що може працювати за тими речима, які ми здобуваємо в процесі моделювання ось таких конструкцій, знаючи певні основи прикладної фізики. Якось так.
Богдане, дуже вам дякую.